І я неодноразово повторював, що нам треба визначитися, що в нас. Якщо в нас воєнний стан, то ми повинні забути взагалі про всі ринки, про всі ці речі, а вибудовувати виключно роботу всієї економіки на оборону. От у нас якісь інвестиційні форуми проводяться, інвестиції. Ну, які інвестиції? Ну, господи, ну, у нас в мирний час сюди інвестиції не дуже то хотіли вкладати, а в воєнний то там і тим більше. Ну, тобто ідею цих надзвичайних станів, я кажу, ну, ми можемо ще ці слої пірога накладати, от, але якщо у нас воєнний стан не вирішує керованості енергетики, то, ну, ще щось, мабуть, ні. Ну, от, що стосується профільного віце-прем'єра, от, ну, знову ж таки, якби це був все-таки воєнний стан, і от це був, там потрібна була железна рука, яка направляє, ну, от, можливо, така особа і потрібна була б, яка ну, керує енергетикою, але з точки зору, знову ж таки, забезпечення, ну, роботи енергетики як частини економіки на оборону. І там на якесь забезпечення соціальних потреб в воюючій країні. От.